Вітаю вас, діти! Сьогодні запрошую вас до театру. А для початку потренуємо власні акторські здібності у перетворенні нашої міміки та власних емоцій. Пограємо з вами в гру, яка називається "Дзеркало". Перед вами будуть з'являтись картинки з різними емоційними станами. Вам потрібно буде їх точно повторити як зображення у дзеркалі. Зрозуміло? Почнемо! Пограємо з вами у ще одну гру. Перед вами знову будуть з'являтись картинки, але з продуктами харчування. Уявіть собі, що вони насправді перед вами. Тож беремо, наприклад, цукерку, показуємо рухами, як ми її відкриваємо та куштуємо. Покажіть на обличчі її смак за допомогою міміки та емоцій. Зрозуміли завдання? Тож почнемо. Уявіть собі, що ви куштуєте кислий лимон. Солоденьку полуницю. Цибулю. Холодне морозиво. Гіркий перець.
Соковите яблучко. Ви, діти, молодці, справжні артисти. Сьогодні я вас запрошую у світ театру. Згадаймо, а який буває театр? Він буває пальчиковий, настільний, магнітний, театр тіней. А зараз я пропоную вам переглянути ляльковий театр, який називається «Гостинна хатка».
Казка склалася така. З дому кізка утекла. Мандрувала вона скрізь і прийшла в зелений ліс.
Бачу, у кущах є хатка, в ній незамкнені дверцятка. Увійду мерщій у дім. Тепло й затишно у нім. Де ж господарі дбайливі? Бач, і пічку натопили, і зварили вже обід. Скрізь попорались як слід.
Раптом дивиться коза.
Тістом повниться діжа, а господаря нема. Хліб спечу, мабуть, сама.
Стала кізонька до діла, пиріжечків наліпила, паляничок напекла.
А тепер спочить пора.
І заснула в теплій хатці на натопленій лежанці. А господар був у полі. Накопав там бараболі, бурячок знайшов, морквинку, соковиту капустинку. Все мерщій приніс до хатки, обтрусив дбайливо лапки, і стало боязко зайчаті. Хто там хазяйнує в хаті?
Ква, ква.
Стрибає жабка й бачить зайчикова хатка.
Зайчику, чому сумуєш? Не стрибаєш все, нудьгуєш.
Як мені не сумувати? Звір злодій забравсь до хати.
Я тобі допоможу, звіра з хати прожену. Витри слізоньки, зайчатку, ось постукаємо в хатку. Дуже дивно, ква, ква, в хатці злодіїв нема.
Мимо двору йшла лисичка до струмочка по водичку. Бачить, зайчикова хатка, біля неї зайчик і жабка. Кинула відерце лиска, підійшла до хати близько. Що тут трапилось, питаю, може, я в пригоді стану?
Зайчик плаче. Ой, лисичко, звір забравсь в мою світличку. Зайчику, не плач, повір, не такий страшний той звір. Підійду я до віконця. Ой, як очі мружить сонце. Я не бачу геть нічого. Мабуть, там і нема нікого.
У хатинці справді тиша.
Пропищала раптом миша.
Почекайте тут хвилинку, я обнишпарю хатинку.
Мить і знайшла вона шпаринку і потрапила в хатинку.
Бачу, он чиїсь копиця визирають з-під кориця, і стирчать гостренькі ріжки, тепла шубка, як у кішки.
Мишка двері відчинила і звірят у дім впустила. В хатці затишно і чисто, і згадав вухань про тісто. Ой, я ж збирався на обід пиріжки пекти та хліб у кутку, он діжка та чомусь вона пуста. Здивувалися звірятка, зайчик, лиска, мишка і жабка. Раптом чують ме за пічки.
Я спекла вам палянички, пиріжечків наліпила, трохи в хаті відпочила. Не сваріть мене, будь ласка. Так придумалася казка. З нею я помандрувала, в ліс зелений завітала, гостювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Я так гарно відпочила, стільки друзів тут зустріла. Зайчика, руденьку лиску, жабенятко, сіру мишку.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Сподіваюсь, вам сподобалась ця красива казка. Поділіться своїм враженням та перекажіть цю казку своїм батькам та друзям. А я вам бажаю, діти, теплого сонечка та частіше посміхатись. До нової зустрічі!